Дазл, по-перше, це купа з пойзону контролю, плюс, ну, неприємна кисла тобі в обличчя заливає, плюс це heal. Тому Дазл це прям гарний герой. Так, в нього стрибати може Клокверк, так, його можуть контролити, але, в принципі, DM вчора проти Тундри тримав дуже гарну позицію і взагалі до Дазла добиратися є певні проблеми. Герой зараз виглядає впевнений, з'являється Марс. З'являється Марс для Віспера. З'являється Юма на керрі, Віспер, Скофілд, Ліня, Марс і Клокверк. І побачимо, що аналог придумує це No One на Дазлі. Вау, вибачте, питань немає. Це DM на Бруді, Сатанік на Тіні. Ну, потихеньку буде переважати, але Юмі все рівно. У нього фейзи, далі вихід Нуліфаєр, хоче собі Radiance на Абадоні. Але це поки що станом на сьому хвилину. Очікуємо якихось активних дій, можливо, від No One і перетяжки потім від нього. Поки це просто знову продовження AFK фармінгу. Шаблю собі буде збирати, а ось і Nine Class, атака на Юму, і це First Blood для команди Parivision. Пропустив наш обсервер цей момент, і я пропустив, не очікував настільки агресивної гри, але Parivision змістилися в трьох. Ну, типу, DM грав в цій позиції, але от Nine Class та Дукалі змістилися і далі йдуть в пошуках аналога, який фармить достатньо глибоко і фармить в власному лісі, підстакнув собі кемпи. Аналог хоче добити собі армлет і з цим армлетом спробувати якісь проблеми створити. Дукаліс контролює руну, але тут є Скофілд. Дукаліс натискає зараз на себе здібності. Є атака. Спроба забрати аналога, той знову здіспелив з себе Poison Touch. Ще один залітає по ньому і Віспер стрибає з блінка. Віспер боляче Ноувану. Ноувана заберуть за лічені секунди. Аналог тіпнув, ну і No One загинув. Double kill для аналога. Гарна робота, прекрасна робота по рунам від колективу Героїка. Це really blink з'явився у Віспера. Чи він просто на нозі зайшов зараз з Дазла? Оце цікавий момент. Здається, просто на нозі, не міг в нього на восьмій хвилині blink з'явитися. Ну от не вірю. Да, Віспер просто біг весь цей час, і скан був від Дайр про те, що там знаходиться хтось. Але от, здавалося, вдалий стрибок від Найнкласа, але збиває цей стрибок. Так, Віспер просто зайшов, побачив Дазла, поставив арену, дав гарний спис, ну і все. Шостий рівень для себе здобув DM. На нього йде зараз в атаку Скофілд. Він зараз зачинить DM, той встигає, здається, вийти, але є голем від KJ, і DM вбивають, kill для Варлока, але, в принципі, загалом це гарні новини для команди Героїк. Проти Сатаніка працювала цей Варлок, і я просто нагадую ще раз, це дуже сильний герой. Дукаліс Arrow видає, намагається Скофілда підзабрати, стрибає, Штармшторм пішов, і Тосик ще й пішов, Дукаліс добирає Скофілда. Як же добре тут свої здібності натисли просто так. Дукаліса зараз за це заберуть. Варди розставив, стрибок від аналога, Дукаліс, ще один leap, але ракетка в обличчя залітає, Дукаліс догорить 100%, Скофілд витрачає ще й hookshot.
Але правильніше буде казати гакшот, тому ми так і скажемо, що гакшот. Ну і тим часом паралельно для себе Т1 вежу намагається забрати Paravision, але ні. Сюди приходить Віспер, в нього вже летить Blink Dagger. Станом на 14-ту хвилину в нього він з'явився. Ініціація є у героїв. Є герої, які будуть просто себе відчувати добре в тому плані, що стрибати є чим, і є якомога довше жити можливість у Абадона, та то самого Варлока, якщо в нього в майбутньому з'явиться Glimmer Cape. Занадто багато шкоди треба для Paravision, і поки що її, ну не сказати, що вона є. Атака на Скофілда, Найн Клас перекидує його, ну і ось Клокверка забрала. Так, магічної шкоди тут вистачає, але якщо це знову ж таки будуть в п'ятьох стояти геройки, якийсь Хускар разом з Абадоном будуть постійно ініціювати, та, і танчити отак, от, та. Правильніше буде сказати, то демеджу в моментах у Paravision може не вистачити. Окей, але це моя думка, Аганім, як з'явиться у Нована, напевно, побачимо більше активних дій від Paravision. Дієм зміщується зараз під middle. Тут аналог. Аналог на нього стрибає Дукаліс, але, здається, аналога вбити достатньо складно буде. Сатанік в спині, його помітили, Сатанік поставили зараз арену, боляче зараз Юмі. А аналог починає бити Сатаніка. Той горить, виходить з арени, є голем, Дукаліса відправили зараз на смертну кару. Юма загинув, тим часом без шансів. Сатанік ще живий. Найн клас разом з Діємом намагається забрати Скофілда, і це мінус 3 від Paravision за лічені секунди. Так, Сатанік загинув, його добиває Віспер. І Віспера, здається, звідси відпустять, але ну, fight на користь Paravision, та. Вони втратили супорта плюс керрі, геройки втратили двох супортів плюс керрі. І дійсно бійка за респект, за те, що просто намагалися свій ганг Paravision реалізувати, вбити Хускара, але бачимо, що геройки були готові до цього. Вони натисли телепорт, в інвізії додалі Хускар. Найн Клас просто починає бити крипів, не палиться. І No One зараз може підзабрати Віспера разом з Найн Класом. На мани спис є, Найн Клас, стрибка немає, але сюди приходить же Скофілд, і треба добити просто цього клятого Віспера. Хоче Найн Клас це зробити, і вони Віспера добувають. Гине Марс. Ну і ось вона реалізація Дазла. Знову там і ультимативна, і купа пойзну. Клас рятує, здається, собою. Аганім натискає зараз No One, закидує себе на high ground. Чи буде Grave? No One. Grave видає, але, здається, він вже точно тут загине. Можливо, кислу одну дасть, можливо, другу встигне, але ні. Тут вже цю ілюзію добивають. Потрібно буде і той самий якийсь там, можливо, Сатанік. Для Сатаніка на Діема напад. Там є алебарда, але Діема просто розпепелять без шансів. Арена плюс гакшот. Гине Бортмазер, 400 золота на користь героїків. Ну вони йдуть на Рошана.
Якісь для себе кіли знаходити по герою третьої позиції. Тут Скофілд, прекрасна робота від нього. Гакшот залітає по 9 класу, ну і все, Скофілда. Робота виконана на всі 100%, ну і 9 клас загине. Спроба була. Ну, він забрав свою Wisdom Rune. Що? Він максимум свій виконав. Що він навіть загинув, тут не дуже там сильно це впливає. Віспер знищує павучків, інформація є. Торментор ще не змінився. Сатанік заходить в спину, але там є Vision, є sentry, з'явився Торментор, аналог бачить Сатаніка. БКБ той не натискає, стрибає Найн Клас, стрибає в Юму. Хускара бити, здається, така собі ідея. Сатанік відходить, Найн Клас може зараз соло розібратися з аналогом, але і Юму не вбили, і аналога не вбили, і ніхто не загинув взагалі. Гакшотом не влучає Скофілд, а ось він помилився, і його забирають першим. БКБ у аналога немає. Сатанік розуміє, що тут стоїть sentry, і він знищує аналога за три тички. Віспер, гарна арена, атака пішла по Сатаніку, то не тискає БКБ аналога. Зараз починають бити, і Хускара можуть забрати в нього БКБ, то немає. Хускара забирають, і Юма гине. Мінус 3 у виконанні Parivision, буде гинути ще й KJ. Це ultra kill for Satanic в цій битві. Ну, тут без шансів, я не знаю, безідейна драка від колективу HEROIC. Ну, чесно будемо так казати, що це дійсно безідейна. І геройки натискають smoke. Це буде fight, що під Рошаном вони вирішують зіграти, чи що, чи піти когось пікофнути спробувати. На ревілі може бути No One, але No One встигає, здається, змінити свою позицію. Бачить його Скофілд, стрибок на No One, і той, здається, зараз загине. Дукаліс буде намагатися засейвити, No One натискає БКБ, але він гине. Smoke вихід від HEROIC спрацював Дазла, і тепер треба просто розбігатися, здається. Просто Parivision, 16 тисяч переваги у них є, натискає телепорт Дукаліс, збити цей телепорт вдається Скофілду. Прекрасна робота, і це буде мінус gem, здається. Дукаліс ультимативно натискає і буде намагатися мансити, але якийсь дастик, можливо, якийсь дастик. Кур'єра. Кур'єра з гемом забрав, але там KJ забере зараз цього кур'єра з гемом. Але Дукаліс встигає підібрати. І там немає сентряка, він просто переграв своїх опонентів, він, здається, виживе зараз. Аніки стрибає Віспер на Дукаліса, і Дукаліса може це таки забрати. Він намагається максимальну кількість часу виграти. Віспер натискає БКБ. Дукаліс не може стрибнути, йому розбивають коги, і просто виходить Дукаліс і може загинути Віспер зараз. І він загине від Сатаніка. І Скофілду якось збити телепорт вдається. Ні, не вдається збити Скофілду телепорт. Але тут вже і KJ приходить на DM, атака, DM натискає БКБ, починає файтитись проти аналога, спроба забрати ще й Юму, і просто сюди вже біжить Сатанік, але, здається, БКБ немає, Юму далі Сатанік перекидує Найн Клас, і вони просто за дві тички забирають Варлока. Далі залишається Юма, його тосують на Брутмазер, він натискає ультимативно, Сатанік продовжує бити опонентів. Юма там фіть-фітькає, але це взагалі не важливо, настільки багато шкоди у команди Parivision. Каліс, його стрибок, знову Найн Клас повертається, аналога намагається просто розпилососити. У аналога немає БКБ, Найн Клас біжить крізь арену, але БКБ зараз у Найн Класа закінчиться, його тут заберуть точно, у Юми ультимативно з'явилася, Manta Style присутня. Юма намагається вийти, натискає ультимативну, аналога знову б'ють, No One.
No One підставився. No One підставився безультимативно, його точно з'їдять, він намагається захилити по максимуму, боляче Юмі. Сатанік натискає БКБ, треба Кейджея вбити, забирає Кейджея, можна вбити ще й Хускара, аналог теж загине, ну і Віспера чіпляти вже останнім, в нього зараз буде Blink Dagger через одну секунду, він натискає його, ну і Сатанік зробив все діло, просто Parivision зіграли на свого керрі, ну і це остання сторона, яка залишилася в топі стояти, і гіда є у тіні. Ось це зараз обличчя. Стрибок від Ноуана. Пішов чіпляти аналога, далі летить Еро. Він залітає точно в обличчя Скофілду. Найнклас натискає БКБ ультимативно, намагається вбити Хускара, забрав тим часом Клокверка, Кейджей гине за дві тички від Сатаніка. Beyond Godlike для тіні. Ну і забрати можна зараз Хускара, який без байбеку. Юма є ультимативна, але це нікому не важливо, чи є ультимативно, чи ні. Юма друкує GG, його теж будуть забирати, 30 тисяч переваги. Гра закінчується, ультракіл для Сатаніка, 1-0 на користь команди Parivision. Чи віддасть він зараз Rampage? Не віддасть. Кінцева.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
А не працює в мене чомусь, не можу я глянути. Забанили фантомку. Ну, це теж було зрозуміло. І беруть собі Леона для Скофілда. Ну, окей. Я не знаю. Знову, ну, Леон проти Пака добрий, а тут просто Нага. Тут просто Нага для Сатаніка. А оцього я не очікував. Нага проти Абадона, блін, виглядає дуже непогано. Так, проти Лишака вона, можливо, в моменті там не дуже добре, бо Лишак проти ілюзіоністів працює. ДМ намагається задайвити. Юма зі щитком своїм продовжує на Абадоні грати. Я б, чесно кажучи, втомився на Абадоні одному грати. Вакуум є від ДМа, Юму зараз можна забрати, є щиток під два Яншела, просто Юму знищують. Розвертається Найн класи на Кінгс Джанглеса, ну і є там щиток, це double kill для Найн класа і верхня лінія під контролем команди Parivision. Просто все зробило добре. Четвертий рівень є у Сатаніка, він сітку вкачав, він зараз до себе притягує героя. Найн клас не влучає з шардами, але на Віспера все рівно атака буде, і Віспера заберуть. І ідеально все зробив Сатанік, якщо чесно. Ну, типу, накинув сітку, так, за те, що він там спамить незрозуміло кого, якогось щубріка, ну це мінус реп. Але зробив все ідеально. Сітку накинув, притягнув, супорти перемістилося і Parivision прямо роблять це добре. Пауза від Найн-класа. Та агресивно знову підтягує до себе Віспера, зараз зіб'ють Сатаніку, по ідеї, це все Dream Coil можна по двом поставити, No One стрибає, Dream Coil по двом, телепорт від аналога йде, здається, зараз швидко забрати Віспера не вдасться, орбом влучає No One, загинув тим часом Дукаліс, ну окей, Скофілд звідси теж вийде.
Віспер біжить прямо під вежею. І буде це fight. Це буде прям fight і дуже вдалий. Здається, зараз для героїків палець пішов по дієму. Дуже гарний Dream Coil, Silence по трьох від No One, і вони просто стирають Лешрака. Далі гине ще й Скофілд добити. Добити Скофілда No One, здається, поки що не вдається. Дієму боляче, той натискає Surge, Віспер. Є в нього зараз заряд, але він не встигає видати. І Віспер може тут теж загинути. В нього ультимативно ще працює. Є stun від Дукаліса, Ice Path залетів, чи буде ще якийсь Dual Breath? Ні, там руна регенерації, собі Віспер її забере, але паралельно загинув ще й Скофілд. Мінус 3 у виконанні PARIVISION. Прекрасні результати в файті знову від них. Гарно забайтили. Ідеальний Ice Path. Гарна робота і від Нована, Silence, Dream Coil, все. Атака. Далі пішла на аналога. Його саме підловили. Ну і далі аналога просто знищує. Dream Coil пішов, ще й там намагалися підчепити далі KJ, не вийшло. Але No One з блінком він може далі застрибувати. І він буде стрибати. Сайленсом не влучає на Кінгс Джанглеса, той вже під вежею. Там вже багато армору, та й все. Найнклас отримує палець задалеко. Найнклас застрибнув. Так, No One Сайленсом знову не влучає, це все діло. А зараз під руною магії, тому він себе відчуває в цій зоні комфортно. Він може стрибати, дозволити собі так грати. Ну і далі ми бачимо, що продовжує просто там активно грати PARIVISION. Так, перевага в них зараз поки що не росте після того, як вони забрали для себе Торментер, але окей. Тисячу ще одну заробили за ці декілька вбивств по Лешраку та Леону. Тільки з'явиться Orchid Malevolence. Немає там, до речі, двох Ion Shell ів. Один, другий висить добре на найн-класі, але там Діема тим часом підчепили. Є Surge, він намагається вийти, але ультимативно від аналога працює потужно. No One, стрибок знову видає купу шкоди, забирає Віспера, ну і далі, здається, вже аналога тут відпустять. Witchblade спрацював, фласку натиснув, здається. Це не спрацювало. То знаєте, в чому проблема? Ну, типу, Віспера ж гра не буде. Віспера гри не буде. Нього дуже складно. Я зараз почав замовлятися від того, що просто я дивлюся на те, що відбувається, Скофілда просто можуть знищити. Щиток пішов, але там просто макрапіра. Да й діаболіки дамажить. Ну, те, що діаболіки дамажить, то таке треба. Pipe, напевно, якийсь для Дієма. Він його собі не збирає. Але далі Найнклас stun отримує від аналога. Стрибок від Нована. Пішла далі атака. Можна спробувати підловити. Йому звідси не відпустити. Він накидає на себе щиток, і Нован розуміє, що занадто агресивно грати теж складно. Там є Glimmer Cape, який блокує, нагадаю, 30% магічної шкоди. І тому звідси просто аналог виходить. Але, ну, PARIVISION це прекрасно розуміють. І у Дукаліса знову якісь лаги, знову якісь проблеми. І PARIVISION розуміє свою силу. Вони можуть йти в своїх опонентів, вони можуть їх, ну, просто так забивати ногами.
Ще один coil по двом героям. No One стрибає в спину, пішла атака по Вісперу, ховає себе зараз в кульку Кінг Джанглс, але далі є Шелдруна, боляче всім героям команди Heroic, буде помирати першим KJ, далі гине Віспер, stun залітає по Дієму, але Сатанік вже тут, і атака буде на аналога. Якось би підловити було б його дуже непогано. Аналог не має мани на Glimmer Cape, але є 13 стіків, які з'являться буквально ось зараз. Є Glimmer Cape, але гине тим часом ще й Скофілд, помирає Лишрак і пішла ультимативна від Наги, і Юму звідси відпускати не будуть. Мінус 5 від команди PARIVISION в розмін на їхнє використані здібності. Все. Можливість себе заховати. Віспер сюди летить, але стрибає далі Найн Клас, йому все рівно. Оп, це що? Це що таке? Це що сталося? Далі ультимативно пішла від Дукаліса, пішло продовження. Silence є зараз на KJ, забирають його. Прекрасний stun від аналога, купа шкоди, але Snowball від Найн Класа знову рятує зараз двох героїв. DM на сюржі намагається вийти в нього low HP, але прекрасний Ice Path у виконанні Дукаліса. Ну і далі Номан починає бити Лішака, паралельно вбивають Віспера. Віспер загине. Загине і аналог. Сатанік double kill, 20 тисяч переваги, 3 кіли всього-навсього у Heroic. І БКБ є у кого це? У Ноувана чи що? Ice Path пішов по аналогу, ну БКБ у Ноувана, він стрибає далі по аналогу, йому дають ультимативну боляче Сатаніку, він зараз може загинути, треба бити Скофілда, Сатаніка починають бити, є Surge зараз від Дарксіра, і Скофілд просто помирає Найн Клас. Віталій Кличко Енджойер. Знищує зараз Леона однією тичкою далі. Ну, Віспер стрибає. Ну, але це де значно ліпший fight від Heroic. Нарешті вони бій дають. Ультимативної, правда, у Юми немає. Аналог, його підв'язали, але Сатанік далі. Ну, здається, аналога не вб'ють, але Ice Path залітає зараз від Дукалісу дуже непоганий. Аналог знову під... А, після бараку вони знову змінили цю штуку. Здається, після кожної першої вежі завжди гліб відновлювався. No One, зараз атака пішла. І гарний Dream Coil тільки по Скофілду. Ice Path не дуже вдалий, гине Скофілд 36 секунд, але в нього є buyback. Скофілд не влучає станом, контроль пішов по Найн класу, той намагався застрибнути палець від Скофілда просто нікуди. Тускара вбити майже не вдається. Добре, пішов боляче Скофілду, в нього є ще Ghost, здається, він Ghost натискає в останню секунду. Найн клас, прекрасний snowball, йому немає ультимативної. Починають бити Дієма. І Дієма, здається, вб'ють. Аналог відпрацював тут вже добре. Купа шкоди від Лишака. І якось би його забрати було б взагалі ідеально. Намагається вбити ще Кінг Джанглеса, ну і Лишак теж буде гинути. З байбеками три герої команди Heroic. І все. 30 тисяч переваги. Героїки GG не друкують, на щось сподіваються, можливо, там чимось Діва Марія допоможе. А я вам от просто нагадаю, от просто вам Підскажу. GG пише, поки команда Heroic, друзі. Щось цікавого. Закінчилася ця гра, новий акт — це твоя свіжість та впевненість. Тому долучайтеся обов'язково і будьте впевненими в собі. Ця гра завершилась так швидко, як виявилось, та? Що я не очікував цього GG. Але Abaddon Carry — це дійсно сумна історія у виконанні команди Heroic, але дуже приємні новини для фанатів PARIVISION. Якщо ви тут, будь ласка, вийдіть. А ось вони здобувають ще одну перемогу для себе 3-0. Так, у героїків є проблема. Вони мають статистику 2-6, вони програли три свої серії повноцінні Best of 3. У них попереду ще матч завтра з Тундрою, зі Спірітами, з Ліквідами і з BB. Залишилися матчі.